Ну, зацініть у цього суперба. 10-й рік, 1,8, правда, мотор. 5500 в нього ціна. Ліфтбек. Дивіться, який салон. Ну, як вам салончик? Сід 250 2008 року, 1,6 дизельний хетчбек. Hyundai Tucson 7 року, 2-літровий бензинас. Знов ціну не написали. От Кангу такі цікаві, вони за них питають. Ну, але 1,2 бензиновий. Вон тільки що новий трал проїхав. Вон буквально тільки хвилин 10 як зупинився. Ще гарячі колеса. Так, дивіться, 12 рік, 1,6 дизельна, 5500, 77 кВт на DSG. Підігрівів, клімата немає. Плюсовий гольф 1,4. 4650. Каді 1,2. У нас не люблять таких. Так, це Колеос 2-літровий дизельний, 4400. Так, повний привід, а рік. Вісімка стоїть. Пімпочку цю зняли, а ту не вскрізь крадуть. А цю не зняли, може, теж навіть вкрали. Безключовий.
Passat 2006 рік, 2-літровий, 3550 TDI. Шестиступочка, підігріви, клімат є. Так, ну що, погнали, подивимося, що тут на Капратосі в нас відбувається, які ціни, які машини. Короче, все одним кадром зараз знімемо. Так, це що, 1,4. Міні Купер. Не написали ціну. Так, там, що там, нічого. Якісь мопеди стоять. Так, Пасати, Пасати, Б5. 1,9. Тоже ціни немає. На Капратосі то взагалі, я так дивлюся, ціни не люблять писати. Там ще на спорту. Оце вже взагалі в землю вростає. Ніхто не хоче забирати. 1,9, немає ціни. Короче, не люблять тут ціни писати на Капратосі. Треба дзвонити. Так, тут двохлітровий бензин. Немає ціни. 950 євро.
Немає ціни. Це на автоматі. Автомат, повний привід. Немає ціни. Всі безцінні. Треба по кожній підходити, уточняти. Ну, по крайній мірі, пройдемося, подивимося, який тут є асортимент. Що тут продається. Для того, щоб бачили, яка кількість машин. Ну, можна сказати, що зараз серпень місяць, це буде не сезон. Зараз всі будуть їхати десь віддихати. Так, тут теж немає ціни, на Зафіру немає, на Астру немає. Астра на автоматі. Так, Санта-Фе. Тоже ціни немає, повний привід 2.2. Без ціни, там без ціни. Так, Меган бачу. Що за Меган? Яка тут ціна? 3950. Але це 1.4. 10 рік. А, да, 1.4 бензин. Думав, показалося. 1.4 бензин, потім так, ця BMW 520 10 року, 2-літрова, бензинова, 5900. Шкіряний салон. О, дивіться, яка красавиця. Так, X5 5 року, 351 тисяча, 5700. Тоже вже в часу. Не цікавий нікому.
МЛ 320 9408 рік. От ще одна. Так, на цьому ціни немає. Йдемо тоді далі. Так, Фокус 7-го року, 1,6 бензиновий, 1850 євро. Ну, такий по салону гарний, непогано виглядає. Ще якщо цілий кузов, то ще бомба. Так, гольфік, гольф. Що по гольфу? Гольф 1,4, але ціну не написали. Так, потім Астра коротка. 2008 року, 1,6. Немає ціни. Мазда. Немає ціни. Мазда така з шкіряним салоном. Так, Пежо 1,6. Так, 2004 рік, але тут теж немає ціни. Короче, пройдемося, зараз все знімемо, подивимося, що тут стоїть. Дивлюся, на цьому щось узбеків менше, бо там на спорту то в них просто толпа з автовозами грузять, щось кудись тягнуть. Так, на цій площадці теж цен немає. Так, тут що? Kia Ceed. Kia Ceed 1,3 дизель. Ціни немає. Блін, ну це, звісно, напрягає, коли ціну не пишуть, це по кожній машині треба до них ходити, питати. Не дуже прикольно. Так, тут я теж дивлюся. Цін немає на машинах. Не номерів, не цін. Піратська стоянка. Так, 1,4 бенз. Ціни немає. От, бумер з Франції. 16 рік. Трьохлітровий дизельний, ціни немає. Toyota. Крузачок. 4 дверки. Автомат.
Знову ж таки, немає ціни. Ніяких параметрів немає. Що це все треба ходити, уточняти. От, а в кого уточняти, фіг його знає. Коротше, погнали далі. Шкода. О, на Шкоді є ціна. Що тут 1,6, 77 кВт, дизельок 5500. Машина 11-го року. 11 рік. Так, от ще одна Шкода. 5500, 1,4 TSI, 12 рік. Тканина, механіка. Туран. Туран 1,4 TSI 4859 року, 171 тисяча. Fox 1950, 1,2 бензиновий. Це що у нас? Це з бортом, який це рік, 6 рік. Так, там нам нічого, походу. Цей що? Такий яскравий колір 6800, 4 рік, 1,9. Пасажир. Але тут вже може бути пробіга, звісно. В нього до хрена. Може і ні. По салону такий непогано виглядає. Passat B8. Що тут по Passat 15 рік, 2-літровий, 201 тисяча. Знов ціни немає. Трендлайн, навігація, руль пластиковий. Так, B6 Passat. За B6 щось написали. Ні, він ще 1,4 бензиновий. І не самий ходовий варіант. На цю не буду заходити, бо там нічого цікавого немає. Вон колеса. Так, от Passatик є B6. Blue Motion. 1,6 дизельний, 230 тисяч. 14 рік, ціну не написали. Тканина шестиступ, навігації немає. Гольф. Блін, цін не пишуть. Гольф бензиновий.
Бензич, так, тут що, 2 літри, 13 рік, дизель. Вектра. Вектра 7 рік, бензин. Гольф, ціни немає. Інсігнія не продається, мабуть. На Капратосі через раз. Раз заїжджаєш, є багато машин, один раз заїжджаєш, немає машин. <clears throat> Так, Daihatsu. Сьомий рік, 1,6 бензин, 76 кВт. 244 тисячі пробігу заявленого. Так, Туксон бензиновий, ціну не написали. Восьмий рік. X-Trail. 2,2, шостий рік на повному приводі. Ух ти ж, ніфіга собі. Міцик який. Лансер, восьмий рік, 1,8 бензиновий. Ціну тільки не написали. Так, це шостий рік, 1,4. Блін, без цін так напрягає. Ніби і багато машин, але коли не орієнтуєшся в ціні, воно якось не дуже прикольно. Дивіться, який B6 в седані. Шостий рік, двохлітровий TDI. Дивіться, який салон. Mazda шоста. Вже за них давно не питали. Так, Passat на автоматі. Двохлітровий дизель.
Короче, тут цін немає. От оцей, блін, крутяк. Меган 5-го року, 1,5. Дивіться, яка комплектаха в ньому, ще й на автоматі. Офігеть. Зараз ще туди підемо, подивимося, що там понавозили. Так, 9 рік, 1,4 бензин. Так, потім Astra 5 рік, 1,8 бензин. Tucson. Повний привід, 6 рік, 2-літровий, 103 кВт, дизельний. Ну, там скільки мастеров попривозили. Ніфіга собі в пленки ще. Там нічого цікавого немає. Там якихось пару тігуанов є. Так, дизельок 1,79 євро. Ну, звідси не видно буде. Інсігнія, Нідерланди. Passat B5. Там Гольф, Toyota, Мелка. Цін немає, звісно. На цю Toyota теж немає цін, вже вигоріло. Так, ну тут я минулого разу був, тут ця вся площа була заставлена, зараз вже порозпродавали чи повиїжджали, непонятно. Так, 15 рік, 2-літрова, 81 кВт, 8888, ось Зафіра така. 8200, це що в нас 10 рік, 2-літровий, 100 кіловатний, тканевий салон, шестиступка.
Так, тігуанчик дизельний. Блін, ну чого не написати ціну? Повний привід 181 тисяча. Автомат. Вже дорожче буде скрутити. Написали б ціну, що з Італії. Так, отакий дракон 1400, 2002 рік. Оці старі Citroени, то вони ще такі, блін, крепкі. Їх то можна брати, не боятися. Так, ідемо сюди на ту сторону, подивимося, що там є. Мастера грузять новенькі. Я не знаю, що тут, я ж так розумію, них тут, мабуть, просто позгружали, їх не продають. Новенькі мастера на спарки, тільки платформу кидай, блін, собі під лавету. І погнав. Так, тут що тут немає ціни, 1,9. Немає ціни. Даже вон яхта продається. Так. Блін, знов без ціни. 1,6. 1,6. Короткий. Так, тут повний привід, 2 літри, бензин з панорамою. Нема, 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 нема. Нічого нема. Гольф там немає ціни. Туранчик і Passat. Подивимося. Вон, бачите, які мастера на спарки. 1,4 бензин. 1,4. Так, дивлюся, там ще є Passat. Маган. Йдемо подивимося. Так, це у нас i20 безценний. Passat не написали взагалі нічого. Audi A6, 7 рік, 2 літри. Дизельок.
Немає ціни, ого, блін, Меган на шкіряному салоні і на автоматі. Зашибца. Комплектація. Просто бомбезна. Passat нема нічого. Супербач. О, сьомий рік, двохлітровий. На тканевому салоні. Так, і на цей що? Теж нічого немає. Ніякої інформації. Що там всередині? Тут все затоноване. Я думав, там ціни якісь лежать на них, ні, там нічого немає. Короче, о, дивіться, нульцерові в пленки стоять. А? Якась перевалочна база тут. Щось вони тут них перегружають, видно, кудись далі везуть. Так, ну тут теж цін немає. Так, п'ятий рік. Немає цін, немає цін. Санта-Фе дизель 175 тисяч. На механіці передній привід, підігрів сидінь. Ай 30. Блін, фігово цін не пишуть. Пишуть цін і непонятно, наскільки машина може бути цікава. А по кожній машині дзвонити, уточняти, яка може бути ціна. Це явно не варіант.
Бензин, 2005 рік, 1,6. Дивіться, який класний салончик, світлий, шестиступочка. Passat B6. Це якась маленька м'ятинка є. Так, це що, шостий рік, 1,3. Germany, двохлітровий дизельочок. Ашка, автоматик, 1,7 дизель. Такий червоний яскравий гольф хетчбеки. 1,9 дизельний 2003 року. Світлий салон. Так, там ще одна є стоянка. Зараз зайдемо, подивимося. А тут якісь є, але тут ціни на них не понаписували. Так, там що? Там, по суті, такого чогось цікавого немає.